Привіт, друзі! Іспанія передала для України батарею протиповітряної оборони MIM-23 Hawk, яка включає 6 пускових установок. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Іспанії. Батарея протиповітряної оборони Hawk вже прямує із Польщі до України. Як зазначили у відомстві, про підсилення української обороноздатності оголосила міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес під час засідання Рамштайну у Німеччині. Також у Міністерстві оборони Іспанії додали, що країна оплатила та провела навчання українських військовослужбовців. Наразі у складі Збройних сил України налічується близько 5 тисяч підготовлених в Іспанії солдатів. Детальніше про комплекс протиповітряної оборони «Hawk», його технічні характеристики та про те, які цілі він може збивати, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube. Hawk – це американський всепогодний зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії. Нині він перебуває на озброєнні близько двох десятків країн. Комплекс може знищувати цілі на максимальній відстані до 50 км та на висоті до 20 км. Ракета наводиться напівактивною головкою самонаведення і летить зі швидкістю 2,4 маха. Розробка зенітно-ракетного комплексу «Hawk» розпочалася ще у далекому 1952 році. Перші випробування відбулися в червні 1956 року, а етап розроблення завершився в липні 1957. Експлуатацію базового комплексу «Hawk» було розпочато в серпні 1960 року, коли систему прийняли на озброєння армії США. Згодом між Францією, Італією, Нідерландами, Бельгією та НАТО було підписано меморандум про взаєморозуміння, тому система «Hawk» стала основною і для Північно-Атлантичного альянсу. Пізніше Німеччина та Сполучені Штати Америки підписали угоду про спільне виробництво в Європі. Крім того, було укладено спеціальну грантову угоду для доставлення європейських систем до Іспанії, Греції та Данії, а також домовленості про продажі американських систем в Японію, Ізраїль та Швецію. Продажі в Японію незабаром переросли в угоду про спільне виробництво, яке було розпочато в 1968 році. У цьому ж регіоні США також здійснили грантові поставки «Hawk» до Тайваню та в Республіку Корея. Комплекс має у своєму складі зенітну батарею, зазвичай із двома вогневими підрозділами, що мають по три пускові установки кожен. Пускові пристрої можуть бути як самохідними, так і причіпними. У 1971 році виробники провели програму покращення комплексу «Hawk», яка охоплювала кілька модернізацій для ракети і замінила всі радарні системи на нові моделі. Вдосконалення тривали наступні 20 років, зокрема було оновлено радіоелектронний захист. А в 1995-му виробники розробили нову боєголовку, завдяки якій стала можливою боротьба з ворожими тактичними ракетами близької дії.
MIM-23 Hawk – це основний зенітно-ракетний комплекс НАТО часів Холодної війни, який цілком може посилити обороноздатність України. Основна його перевага над більш сучасними комплексами протиповітряної оборони у тому, що для нього було виготовлено понад 40 тисяч ракет, більша частина з яких досі залишається на складах в Сполучених Штатах Америки та інших країнах, які входять до складу НАТО або являються операторами даного виду озброєння. А значить, не потрібно витрачати нові кошти та чекати на виготовлення цих ракет. Вони вже є, все, що потрібно, це лише вчасно доставляти їх в Україну. Кожна батарея Hawk складається із 5 радарів, інформаційно-координаційного центру та центру управління батареєю, а також консолі керування штурмовим вогнем, командного пункту взводу, двох пускових установок управління та 6 пускових установок, кожна з яких містить по 3 ракети. Центр інформаційної координації і центр управління батареєю виконують критичні командні та контрольні функції, зокрема автоматичне оброблення даних, ідентифікацію свій-чужий, а також передачу даних. Імпульсний радар із частотою обертання 20 обертів за хвилину використовується для виявлення літальних апаратів на великій та середній висоті. Частота Сі-діапазону дозволяє радару працювати за будь-якої погоди. Він містить цифровий індикатор, що рухається, для забезпечення чутливого виявлення цілей у місцях із високим рівнем шуму. Радіолокатор із системою безперервного хвильового збору даних Х-діапазону використовується для виявлення цілей на середній та низькій висоті. Ракета MIM-23 виконує функцію ураження цілі, забезпечуючи захист від ворожих літаків, гвинтокрилів та безпілотників, а також крилатих і тактичних балістичних ракет малої дальності. Ймовірність знищення цілі становить 85%. Пускові установки, крім функції наведення ракети, підтримують команди перед пуском і транспортують ракети в тактичних ситуаціях. Ракета приводиться в рух подвійним двигуном тяги з фазою розгону та фазою підтримки. Ракети MIM-23A були оснащені двигуном, який працює протягом від 25 до 32 секунд. Але наступні MIM-23B і новіші ракети оснащені двигуном з 5-секундною фазою розгону та фазою підтримки близько 21 секунди. Ракета має тонкий циліндричний корпус і 4 довгі дельтоподібні крила, що простягаються від середини корпусу до дещо завуженої хвостової частини. Кожне крило має задню поверхню управління. Перше практичне застосування комплексу «Hawk» відбулося 5 червня 1967 року в Ізраїлі, за дещо незвичних і сумних, як для армії оборони Ізраїлю, обставин. Ізраїльська батарея, що захищала центр атомних досліджень у Негеві, була піднята по тривозі, щоб збити власний же літак, який дістав ушкодження в бою і увійшов до забороненої для польотів зони біля атомного центру.
Зенітно-ракетний комплекс «Hawk» спрацював на його ураження. В результаті літак було знищено, а пілот загинув. Повномасштабний бойовий дебют «Hawk» відбувся під час війни між Ізраїлем та арабськими країнами з 1967 по 1970 рік. У ході військового конфлікту батареї «Hawk» становили основу протиповітряної оборони Ізраїлю як у тилу, так і на фронті. Бойовий рахунок комплекс відкрив 21 березня 1969 року, коли батарея, розгорнута на Синайському півострові, збила єгипетський Міг-21. Це було перше успішне бойове застосування зенітних ракет американського виробництва проти літаків, виготовлених у Радянському Союзі. Усього до кінця війни ізраїльські «Hawk» збили за різними даними до 12 літаків, а саме один Іл-28, 4 Су-7, 4 Міг-17 і 3 Міг-21. Найбільш масованим театром застосування «Hawk» стала ірансько-іракська війна, яка тривала з 1980 по 1988 рік. Іран на той момент орієнтувався переважно на закупівлі американського озброєння, і в результаті саме батареї MIM-23 Hawk становили основу протиповітряної оборони країни після Ісламської революції. У війні з Іраком вони показали себе надзвичайно ефективно. Іранці особливо звертали увагу на оборону порту Аль-Фау. 12 лютого 1986 року батарея «Hawk», що обороняла гавань, опинилася прямо на шляху атакувальних іракських літаків і збила 9 з них. Загалом іранські «Hawk» претендують на 40 збитих іракських літаків, хоча ці дані офіційно не підтверджені. 7 вересня 1987 року в африканському Чаді відбулося найвідоміше застосування «Hawk». Батареї зенітних ракет розгорнули французькі миротворці для захисту столиці Чаду від нальотів лівійських бомбардувальників Ту-22. Ситуація ускладнювалася тим, що з огляду на особливості географії лівійські бомбардувальники лише на дуже короткий проміжок часу опинялися над контрольованою французами територією. Солдатам французької армії довелося пустити ракету майже вертикально, у той момент, коли бомбардувальник пролітав точно над ними. І Hawk успішно вразив Ту-22, відправивши гордість повітряного флоту Каддафі на пісок. Батареї «Hawk» активно розгорталися армією та корпусом морської піхоти США під час війни в Іраку 1991 року, а також в інших операціях. Але за іронією долі саме комплексам «Hawk», які належали американцям, так і не вдалося здійснити жодного бойового пострілу. Звісно, зенітно-ракетний комплекс MIM-23 Hawk – це не новітня зброя, але вона пройшла декілька модифікацій і все одно краща за радянські аналоги.
За останні 60 років Hawk отримав щонайменше 6 суттєвих оновлень, і комплекси останнього покоління не мають геть нічого спільного з першими системами, які стали на озброєння у 1960 році. Остання версія MIM-23 Hawk має такий самий сучасний тривимірний імпульсно-доплерівський радар, як і ЗРК NASAMS. Також була покращена система радіоелектронного захисту ракет і можливість наведення в умовах радіоелектронної протидії, збільшена дальність і висота перехвату цілей та зріс відсоток ймовірності перехвату. Нова боєголовка і система її активації дозволили перехоплювати навіть тактичні ракети малої дальності. Останнє оновлення комплексу Hawk відбулося у 1995 році, а до 2002-го ці ЗРК стояли на озброєнні корпусу морської піхоти США. Згодом їх було замінено зенітно-ракетними комплексами Patriot. Засоби протиповітряної оборони вкрай важливі для нашої країни, особливо в умовах повномасштабної війни. І батарея MIM-23 Hawk із шістьма пусковими установками, яку передала Іспанія, точно не буде зайвою для оборони повітряного простору України. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайки, залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.